Ми знаходимося на полі озимого ріпаку в господарстві ТОВ Ківшовата Агро. Історія з нашими, працювання з нашими продуктами така. У двадцять четвертому році вони використали наш, була проблема з густотою стояння ріпаку, вони у фазу бутонізації використали наш продукт Fulltech Plus. І в результаті на площі десять гектарів. В результаті отримали прибавку п'ятсот кілограмів з гектара. У цьому році, двадцять п'ятому, вони використали наш кубо у фазу начала вегетації весною і отримали прибавку двісті кілограмів з гектара. Зараз керівництво і агрономічна служба господарства, е, побачила в цьому ефект і на слідуючий рік, двадцять шостий, забила в технологічну карту на всю площадь озимого ріпаку і для начала вегетації використали наш кубо, і у фазу бутонізації Fulltech Plus на всій площі ріпаку. Я думаю, це буде максимальний ефект від наших продуктів. Ну, це буде вже в слідуючому році.